Друзі, всіх вітаю на каналі Уса Вусика. Сьогодні розглянемо найсвіжіші новини зі світу боксу. Тож ставте лайк цьому відео. І ми починаємо. Відомий український боксер Олександр Усик, який є чемпіоном суперважкої ваги за версіями WBA, WBC та WBO, повідомив, що придбав собі нове авто. Так, недавно я купив собі BMW 5 серії 540. Воно 1997 або 1998 року випуску. Я вже казав про це раніше, мені дуже подобаються старі автомобілі, сказав Олександр. Ціна BMW 5 серії 540 1997-98 років коливається у районі від 3 до 10 тисяч доларів. Тож це доволі бюджетне поповнення колекції Олександра Усика. Напередодні реваншу з Даніелем Дюбуа Олександр Усик також розповів, як в дитинстві отримав удар від коня. Ведучий Пірс Морган запитав у Олександра, який найсильніший удар отримав Олександр у своїй кар'єрі. Відповідь одночасно і здивувала, і потішила. Олександре, чи був той удар найсильнішим у твоєму житті? Ні.
No, no, because when I was young,
Ні. Тому що, коли я ще був малим, мене вдарив кінь.
I take punch with our horse.
Кінь?
Yeah.
Так. Серйозно? Так.
A horse?
Кінь.
Horse, yeah.
Так, кінь. Як це трапилось? Він вдарив мене у голову.
My hands like this. Because I work in a farm, like a horse, yeah.
Тоді я працював на фермі. Коняки, корови і все таке інше.
I go to, hey, get out, get out, get out, get out.
Я йшов і такий, ану відійшла, відійшла.
Boom! 0 fight, 0 win.
0 боїв, 0 перемог, один нокаут. Даніеле, що ти про це думаєш? Ти не б'єш так само сильно, як кінь. Так, він не коняка.
Yeah, not horse.
Звісно. Легендарний британський супертяж Леннокс Льюїс назвав боксера, який переважав у силі удару Майка Тайсона. Брігсу бракувало витривалості, але він точно знав, як використовувати вагу свого тіла для удару. На жаль, для нього, коли ти стикаєшся зі мною, тобі потрібні всі навички, тому що сили недостатньо. Фанати могли очікувати, що я назву Маккола або Хасіма Рахмана як найсильнішого панчера, але я був добре підготований до боїв з обома ними, тому я обираю Шеннона, сказав Ленокс. Крім того, Леннокс Льюїс оцінив шанси супертяжа Даніеля Дюбуа у поєдинку проти Усика. У нього добрі шанси. Зараз він налаштований досить позитивно, і його наступна мета – стати абсолютним чемпіоном, сказав Ленокс.
19 липня на англійському стадіоні Вемблі в андеркарді бою Усик Дюбуа зустрінуться два українських боксера Андрій Новицький та Владислав Сіренко. Напередодні цього протистояння співвітчизники обмінялися не надто приємними коментарями. Давайте чесно, цей бій він отримав тільки тому, що я дав йому шанс. Ми запропонували йому поєдинок 3 тижні тому, він відмовився. Через 2 тижні у нас був інший суперник, але й той знявся. І раптом сюрприз, Сіренко погодився. Окей, прийняв бій, відповідай за нього. На це Сіренко відповів наступне. Станом на 15 травня у мене був підписаний контракт на поєдинок з Діліаном Вайтом. Це боксер із світовим ім'ям. Тому думати, що я відмовився б від поєдинку з Вайтом, аби погодитися на бій з тобою, м'яко кажучи, безглуздо. Насправді все навпаки. Тільки завдяки тому, що ти будеш битися зі мною, ти вийдеш в андеркарді Усик Дюбуа. І це факт. Я не звик багато говорити перед боєм, але якщо говорити, то говорити чесно. Після цих слів Новицький вирішив трохи змінити вектор і написав наступне. Поки ти боксував на рингу, я ламав людей на вулиці. І боксував теж. Вирішував питання без тата, тому не жалійся. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Обов'язково ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові відео.